Це кімната обігріву на вулиці Жоліо-Кюрі. Вона діє при обласному центрі з надання соціальних послуг. З жовтня по квітень тут можуть переночувати бездомні люди. З настанням морозів кімната працює цілодобово.
Тут тепло. Раз дають їсти рано. Ну, не виганяють мороз, бо так то закривають обогрів. Тут краще, ніж на дворі.
У нас это
Нас годують один раз, як і там, але ми намагаємося самі собі заробити, щоб щось поїсти. Все тут добре. Ну як влаштовує? Ну влаштовує, бо краще, ніж на вулиці.
Один з відвідувачів кімнати обігріву – Василь. Чоловік – вимушений переселенець з Донеччини. Тут перебуває тимчасово, поки не відновить документи, які втратив.
Куди мені ще дітися? На вокзалі не буду сидіти. Прийшов сюди. Зараз зроблю документи і поїду. У мене в Полтавській області є сестра, як де жити.
За словами замвідділення обліку бездомних осіб центру Алли Дорошевої, до кімнати обігріву можуть звернутися всі, хто має потребу зігрітися. Але зазвичай нею користуються люди без постійного місця проживання.
Їх привозить швидка, може привезти, їх привозить поліція, самі звертаються. Вони отримують гарячий чай, гарячий сніданок, можемо допомогти одягом. От працює в нас і така санітарна кімната, де за потреби вони можуть і помитися. По правилах вони повинні перебути ніч, потім вони повинні залишити приміщення для того, щоб можна було провести санітарну обробку. Але от в таку холодну пору, коли от тринадцять градусів морозу чи десять градусів морозу, ну вже вони залишаються і там.
За словами Алли Дорошевої, у кімнаті обігріву готові розмістити усіх, хто потребуватиме допомоги. Найбільше тут перебувало двадцять відвідувачів. Впродовж минулої доби сюди звернулось дванадцять людей. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.